Привіт. Ви щось робите? А хотіли б щось зробити? Тоді давайте разом зі мною зробимо таку коробочку, такий носій. Або, якщо хочете, органайзер. Але спочатку це задумувалося як носій для пивних пляшок і банок. Від цього залежать які всі розміри. Але з часом виявилося, що це можна використовувати і як дуже універсальну коробочку. Як ви самі бачите, тут в одній є якісь інструменти, інвентар, а ця друга служить як органайзер для столових приборів у нашій літній їдальні. Ця коробочка вже кілька років стара. Я робив це фактично з залишків, тому що з оптового складу мені прийшов листовий матеріал, який був прокладений такою особливою дошкою, щось середнє між МДФ і ДВП. Таке легке, досить ворсисте і м'яке. Тож мені це тут залишили, щоб я викинув або спалив. А я це використав, зокрема, саме для цієї коробочки. Коли це потім відшліфували і покрили лаком, поверхня досить зміцнилася, і це стало придатним для використання. І тоді я робив з'єднання за допомогою фрези, яка спеціально призначена для ящиків, для шухляд. І тут це мені стало в нагоді, тому що цей фігурний з'єднання потім добре тримає при склеюванні. Воно не роз'їжджається, звісно, завдяки цьому профілю. У вас також збільшується площа склеювання, тому з'єднання в цілому стає міцнішим. Потім є ось ця друга коробочка, вона значно молодша. Цю я виготовляв відносно недавно для репортажу, для поради птаха лоскутяка. І робив її вже з теслярської по самій соснової фанери, думаючи, що це дванадцятка. Потім я виявив, що це лише десятка, яка насправді має товщину приблизно 10,4. Ідеально було б, якби це була дванадцятка. Ці з'єднання тут скошені на 45 градусів, і там використані ламелі. Інакше, власне, дно зроблене у обох цих ящиків однаково. Там по колу зсередини фрезерований, точніше на настільній пилі, вирізаний паз, і туди вставлене дно товщиною приблизно 6-8 мм. Те ж саме з цими внутрішніми перегородками знову. Ідеальна товщина 6, максимум 8 мм. Що стосується внутрішньої частини, тут я, власне, зробив поздовжню перегородку нерухомою, а вставляються лише поперечні. Отже, у вас може утворитися простір, розділений на 6 частин, однакових частин, або простір, де є дві маленькі та дві більші частини. А якщо ви виймете обидві перегородки, то у вас утворяться два однакові поздовжні отвори. Тут я вже робив це трохи інакше, власне, знову трохи простіше. Вся внутрішня вставка може бути вийнята, тож або у вас розділено на 6 частин, або у вас є весь простір у розпорядженні, якщо ви хочете покласти туди щось більше. І, власне, таким же способом ми зробимо це з ящиком, який будемо виготовляти зараз.
Хочу зробити її з такої ж фанери, як тут. Вона у мене за спиною. І цього разу я не хочу робити з'єднання складним, а просто з'єднати в стик за допомогою штифтів. А там виникає проблема, якщо ви будете вирізати на настільній пилі паз для дна, що з боків будуть видні такі маленькі отвори, які або можна зашпаклювати, або якщо вони вам дуже заважають, то доведеться фрезерувати пази і не доводити їх до кінця. Розміри задані. Висота 30 сантиметрів, довжина 26 сантиметрів. І оскільки ці боки ми будемо клеїти між торцями, то зробимо їх шириною 16 сантиметрів. І ще одна річ щодо цієї коробки. Я робив це лише з якихось залишків, тому у мене не було великого вибору. Тож мені вдалося, що малюнок тут на боках горизонтальний, а тут вертикальний. Якщо ви будете це лакувати, то для фанери це зовсім не має значення. Якщо ви хочете залишити це природним і вас це турбує, то, звісно, вам потрібно зробити це інакше. Рекомендую відрізати смугу шириною 30 см, і вона вмістить ці два торці один над одним. Тож у вас буде однаковий малюнок. І, звісно, залежить від того, чи ви відріжете цю смугу вздовж дошки чи поперек. Тоді у вас буде горизонтальний малюнок по всьому периметру або, навпаки, вертикальний по всьому периметру. Це вже залежить від вашого смаку. Отже, що нам знадобиться для виготовлення, окрім матеріалу, тобто дошки товщиною 12 мм, і потім трохи тоншою, 6 до 8 мм, і ці палички, нам знадобиться найкраще такі настільна пила. Ми наріжемо всі деталі, потім якусь пилу, якою виріжемо ці фігурні розрізи, будь то ручна лобзикова або лобзикова пила, стрічкова пила. Це залежить просто від того, що у кого є в наявності. Чим точніше ви будете різати, тим менше потім буде шліфування, і вам вистачить, наприклад, лише наждачного паперу або шліфувального полотна на якомусь заокругленому бруску. Але якщо ви не будете різати дуже точно, стане в нагоді якась потужніша шліфувальна машина, наприклад, шпиндельна осциляційна. Або ви можете зробити так, як я, виготовивши лише один шматок, який ідеально відшліфуєте, і використовувати його як шаблон. Обведіть це на інший шматок, приблизно виріжте, а потім за допомогою фрези з підшипником скопіюйте цей початковий ідеальний контур, і ви можете робити це стільки разів, скільки потрібно. Це варто робити, якщо ви плануєте виготовити більше таких ящиків. До самого з'єднання. Я використаю для цього цей штифтовий пристрій від uni-max. Я попросив його не тільки тому, що для цього ящика він ідеально підходить, але також тому, що це один з багатьох пристроїв, які безпосередньо виготовляються в uni-max.
Uni-max відомий як магазин з інструментами та обладнанням для майстерень, автосервісів, шиномонтажів, але мало хто знає, що все це почалося колись давно з виробництва різних пристроїв, і це виробництво триває до сьогодні. Я думаю, що це зовсім незвично, щоб такий інтернет-магазин мав ще й свої власні вироби. Тож я хотів, по-перше, побачити це виробництво, Томаше, а по-друге, поговорити про це також з власником uni-max. І ви впевнені, що це вже закріплено, так?
Я це щойно перевірив. Я це перевірив. Тож можемо запускати. Він на це чекає. Ти на це чекаєш? Ну дивись. Тож я можу? Ну, давай. Ви це закрийте.
А тепер зелене.
Одразу зелене, так?
Одразу зелене.
Коли ще є після моделі,
Не хвилюйся.
Куди це полетить?
ви побачите. Готово. Ми довгостроково виготовляємо пристрої для штифтів. Це постійний продукт. Я не розумію, що з цим роблять ті столяри, воно просто продається роками. Ми це робимо, наприклад, на 20 років. Тоді конкурентна фірма Анка виготовляла це з дюралюмінієвого масиву. Чудова робота, чудова праця і, звичайно, неймовірні витрати. А ми в той час підійшли до цієї конструкції трохи інакше. Ми виготовляли інструмент, пресували алюмінієвий профіль. Звичайно, це не так просто, як може здаватися, тому що цей пристрій повинен демонструвати певну рівність і виготовити цей профіль в алюмінієвому цеху так, щоб він мав відповідні геометричні параметри, адже видавити цю заготовку з формою профілю – це просто як у сотих, це не проблема. Але підтримувати на цій довжині на 65-6 мм пристроях, це все, звичайно, викликає певні ускладнення, тобто це відносно залежить від кооперативного партнера. Але гарний продукт. Там багато точних просвердлених отворів, багато різьб, і ми можемо подивитися, як така річ виготовляється. Це дивовижно швидко і вражає з точки зору, наприклад, ріжучих параметрів, наскільки брутально. Ця свердлильна коронка входить у матеріал, отже, це приємно бачити наживо.
Я, як здоровий патріот, звісно, оціню таку ініціативу і вважаю, що було б добре, якби uni-max на своєму інтернет-магазині мав позначення на виробах, які вони виготовляють, будь то штифтові планки, або масивні столярні затиски, або шліфувальні валики чи одноручні струбцини, наприклад, чеський прапор або виготовлено у нас. Я думаю, що люди з подібними поглядами, як у мене, обов'язково звернули б на це увагу.
Ну і одним з таких виробів є саме ці штифтові планки, які виготовляються в кількох різних варіантах, що стосується довжини, а також діаметру цих свердлильних втулок. Це, власне, найменший шматок, який має свердлильні втулки діаметром 6 мм і є ідеальним саме для з'єднання матеріалу товщиною близько 12 мм. Інакше кажучи, це пристрій так званий для краю. Це означає, коли ви хочете з'єднати два шматки в L або навіть в стик, але якщо ви хочете зробити з'єднання типу Т, тобто край, площину, вам знадобиться подібний пристрій, але так званий для площини. Ми цього разу обійдемося цим пристроєм для краю, який нам, власне, дозволить свердлити отвори як у самий край, так і в протилежний шматок. Зручно, що свердлильні втулки мають різну довжину як для краю, так і для площини. Тому ви можете мати обмежувач на свердлі завжди в одному і тому ж місці. Я бачив також пристрої, які зроблені інакше, і тоді вам потрібно мати, наприклад, два свердла з різними обмежувачами, або навіть два дрилі, що, на мою думку, не є дуже вдалим рішенням. Тут видно, що хтось дійсно подумав. До комплекту постачання входять також ці пластикові заглушки. Це такий захист від дурнів, щоб ви могли закрити отвори, які не використовуєте. Ми тут для цієї відстані використовуємо лише два отвори, тому решту я так закрив. А до комплекту постачання входить також такий простий обмежувач для свердла. Це, власне, просто таке просте гніздо з як гвинтом і шестигранником. Це зручно, якщо обмежувач потрапляє на циліндричний хвостовик, але гірше, якщо він потрапляє вже на спіраль, тому що гвинт, по-перше, може пошкодити фаску. А по-друге, у тонших свердел може при затягуванні спричинити вигин свердла, яке потім буде хитатися. Тому я краще, коли це можливо, використовую складене свердлильне гніздо або свердлильний обмежувач. Таким чином ми зробимо два протилежні кути, а потім нам доведеться переставити обмежувач на інший бік і доробити решту до двох знову протилежних кутів. Коли все просвердлено, можемо починати клеїти. Спочатку я наношу клей у отвори на краях і забиваю штифти до упору, поки клей не почне виходити з пазів. Це дає мені впевненість, що по всьому периметру штифта все ідеально проклеєно. Потім я наношу клей у протилежні отвори і на весь край. Все це з'єдную разом. І, звісно, добре це стягнути. Ідеально підходять для цього корпусні струбцини. Якщо у вас їх немає, можна використовувати будь-які інші струбцини, але важливо стискати саме по осі боковини, тому що якщо ви поставите їх ближче до центру, то краї можуть вигнутися, і, по-перше, це буде негарно, а по-друге, внутрішні перегородки потім не встануть на місце. Що стосується цієї палички, то ви можете використати паличку, як це зробив я. Вона з дитячого ліжечка, зокрема, має діаметр 16 мм, і в обох цих випадках вона вставлена в сліпі отвори, і потім ще приклеєна, щоб не оберталося і щоб все трималося разом, тому що з тоншим матеріалом існує ризик, що вона може випасти. Але якщо ви хочете бути впевненими, то можемо зробити це трохи інакше, а саме просвердлити отвори наскрізь. І або зробити паличку трохи довшою, а потім закріпити виступи за допомогою якогось штифта. Але тоді, звісно, вона буде виступати за краї. Якщо ви хочете, щоб це було на одному рівні, то ми обріжемо паличку так, щоб вона була такої ж довжини, як і коробка. Кінці надріжемо, вставимо в отвори, приклеїмо, а в надрізи вставимо і заб'ємо маленькі клинки. Вони ідеально розширять, тому це буде чудово триматися, а після висихання клею це обріжеться і відшліфується, так що це буде елемент, який, на мою думку, виглядатиме дуже гарно, і водночас з'єднання буде надзвичайно міцним. Що стосується внутрішніх перегородок, це просто. Цю подовжену частину ми розділимо на третини і виріжемо всередині паз, який буде такої ж ширини, як і товщина цього матеріалу. І те ж саме зробимо посередині перегородок. Це з'єднаємо, посередину вставимо всередину, і ящик готовий. Ну і на завершення, звичайно, якась обробка поверхні. Ви можете використати покривний лак або залишити це в природному вигляді і просто просочити якимось маслом чи воском. Це, звичайно, залежить, по-перше, від вашого смаку, а по-друге, від способу використання та можливих погодних умов. Незалежно від того, яку техніку з'єднання ви вирішите використати для виготовлення такої коробки чи носія, посилання на всі ці засоби ви знайдете, як завжди, в описі під відео. Дякую, що дивилися. Бажаю вам всього найкращого і займайтеся чимось,